Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Добрий день. По-перше, дякую Збройним силам України за те, що захищають нашу державу, і всім, хто захищає. По грі, ну, перша половина бачили саме, була однакова, равний рахунок. Другий трохи зібралися, розібрали суперника та почали грати свій баскетбол, і результат на табло, виграли. Будемо готуватися далі, грати далі. Дякую.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають змогу нам займатися своєю справою. Що стосується гри, можна сказати так, коли в першій і другій чвертях ми виконували ті дії, над якими ми працювали проти всього суперника, воно давало результат. Коли допускали, ну, незрозумілі як для мене, для тренерського штабу, так і для них самих такі помилки, які давали, ну, привели першу половину в рівну гру. І, скажімо так, в третій чверті, четвертій ми, в принципі, в більшості відіграли те, що як ми планували, і це принесло нам результат. Ми дуже готувалися до цієї гри. Це перша гра нового року, і нам дуже хотілося взяти реванш за програш в Рівному команді Львова. Але ще у нас попереду дві гри дуже важкі. Будемо вже настраюватися, старатися готуватися до завтрашньої гри.
Доброго вечора. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам за можливість грати в наш важкий час. На рахунок гри важко щось говорити, мінус 30 на табло. Першу половину, в принципі, непогано справлялись, але могли піти в отрив, якщо б трошки більше реалізовували свої м'ячі з-під кільця. Дуже багато промахів. Також, на жаль, ми програли підбір. Важко грати, коли немає підбору з другого шансу, особливо коли багато промахів з-під кільця. І вирішальною стала, напевно, друга половина, особливо третя четверть. Ми десь хвилин 5 нічого не могли забити, там десь 4-6 очок хіба могли реалізувати. А команда Рівне отримала певну впевненість, знайшла свій ритм, темп в захисті, в нападі і додавила, в принципі, до фінального свистка.
Ну, на жаль, так як Юра сказав, да, дійсно сьогодні гра була тільки дві перші четверті, потім ігри як такової не стало. Напевно, все-таки, да, трошки <clears throat> Рівне нас переіграло, да, в третій, четвертій четверті все-таки вони забили, побіжали, а ми зупинилися, чуть отримали, ну, якусь невпевненість і за рахунок того програли ігру. Ну, треба її, напевно, забути, зробити висновки. Завтра буде важка ігра з Говерлою, будемо готуватися до неї.